Вітаю всіх! Продовжимо нашу розмову про таємниці, цікаві речі, феноменальні речі і так далі. Ну, всіх сторін українського життя. Я на попередньому стрімі розповідав про те, чому в українській мові, в українській абетці була вилучена літера Ґ. Так, чому її вилучили, чим вона завинила, так би мовити, московському керівництву, чому що її репресували, викинули і так далі із нашої абетки. Але ж ця історія, вона має продовження, реальне продовження. Так. В чому це продовження полягає? А воно полягає в тому, що нинішнє вивчення іноземної мови учнями і студентами в Україні, на жаль, донині ведеться переважно не через українську мову, а через московську мову. Це просто факт, незаперечний. Саме через це виникає немало проблем. Чому ці проблеми? А тому, що в московській мові, як ви вже знаєте із попереднього стріму, менше приголосних і голосних звуків. І ось саме ми зараз і поговоримо знову про цю репресовану московитами літеру Ґ. І взагалі оці Х, Г і Ґ. Так. Так що ми маємо? Саме через відсутність московської мови літери Г, через неї не можна передати відповідні звуки англійської і німецької мови. Це очевидно. Я не знаю, як оці лінгвісти, які читають німецьку, англійську, вони ж закінчували університети. А вони так нічого і не зрозуміли. І продовжують, і продовжують, і продовжують. Ну так давайте ми їх зараз разом просвітимо. Оцих лінгвістів наших, які в школі викладають і в університеті. Іноді ж виникають анекдотичні просто випадки. Анекдотичні. А вони так і донині нічого не зрозуміли через це. Наприклад, слово «пан» німецькою мовою, тобто «гер», пишеться через, ну, H або H англійською мовою. І через відсутність такого звуку у мові московській передається не хер, тому що це звучить непристойно, а гер, що є неправильно. <laughs> Отже, через відсутність ось цього звуку і цієї літери Г у московській мові їм або писати хер, тобто лаятися, або писати гер, що є неправильним. І так вони і роблять. А у нас ці розумники-лінгвісти отак і через це все і передають. Ну, а наприклад, те саме англійське слово home, home, home. Так, передається не як home, тому що в них home немає, Г нема. А gome – це невідомо, що означає англійською мовою. Отже, таких прикладів безліч. Безліч таких прикладів. Я не буду тут розводитися на ці лінгвістичні теми. Я називаю тільки най, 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 те, що найзрозуміліше широкому загалу. Але не зрозуміло нашим лінгвістам. Виходить, що? Ні, так який висновок ми робимо? Для того, щоб московитам правильно вивчати англійську і німецьку мови, їм треба спочатку вивчити мову українську. Так, така ситуація була і в царській Московії, коли граматика Смотрицького, так, українець, до речі, так, <laughs> внаслідок в відсутності в московській мові деяких зворотів і звуків в порівнянні з українськими пояснювала особливості московського правопису через український. Так, у граматиці, ну це те, що я казав. Тільки він тоді міг це робити, а вже у Україні, в імперії зла і країні дурнів, тобто Радянського Союзу, вже цього не допускалося. Тобто краще було репресувати оці літери і звуки українського алфавіту, сказати, що їх немає. Так. Ніж, скажімо так, передавати це все у московських школах. Примушувати їх вивчати українські звороти, українські звуки і таке інше. Так от, оце граматика <laughs> Смотрицького, вона викликала просто страшне обурення у московських науковців і громадських діячів.
Але що поробиш? А нічого не поробиш. В них просто немає цього. Ні звуків, ні відповідних літер в алфавіті. І тому, ну, треба воленс ноленс, воленс ноленс засвоювати українську мову, бо інакше правильно <laughs> зрозуміти ці звуки, в крайньому разі, на рівні школи не можна. Ну, одним словом, будемо ще багато чого, ну, плануємо розглядати цікавого вже навіть завтра. Так, стосовно того, там от в мене буде підземна Троя. Оце ще така загадка і таємниця нерозгадана, про яку ніхто ж не говорить. У нас історія є, у нас є історики. Отак <laughs> запитай будь-кого, навіть професійного історика, я вже не кажу про учнів середньої школи. Я не кажу про студентів університету. А що таке українська підземна Троя? Та ніхто вам не відповість. А ми з вами завтра, сподіваюся, дамо відповідь на це фундаментальне запитання сучасності. Так. Тому що це величезний туристичний ресурс для розвитку нашої нації, держави в післявоєнний період, коли сюди прийдуть величезні трильйони грошей на відбудову, то треба ж це знати, куди їх можна буде спрямувати, крім безпосередньо зруйнованих, так би мовити, міст, зруйнованих територій, будинків і таке інше. Це дуже важлива проблема. І без знань, тих, які я тут даю, ми її вирішити не зможемо. Тому підписуйтесь, прости Господи, лайкайте, що там ще? Ну і все таке інше. Приглядайте те, що я вам пропоную, щоб ми з вами ставали, тому що я на це для дослідження цього життя поклав. Так. <laughs> Так. І тому я з вами і ділюся оцим всім. Ну, пора вже, я ж, бачите, людина у віці. Тому отой багаж знань, який я накопичив впродовж багатьох десятків років, займаючись вивченням нашої держави. У мене є навіть підручник у Сполучених Штатах Америки. Є посібник у Бразилії і так далі. Так виходить, <laughs> вони знають, а ми про себе Дуже мало знаємо, на жаль. От тому ми і такі. З одного боку, найбагатші на ресурси, про які ми будемо говорити, а з другого найбідніші економічно, що є незаперечним фактом, просто статистичним. Ну, на сьому залишаюся ваш Петро Масляк. Будьте здорові і по можливості щасливі.